Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас чотирнадцять годин двадцять п'ять хвилин, п'ятнадцяте травня, понеділок дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у десятому коридорі тропи Серафима Саровського. Це коридор мудрості і е, вашого призначення, де ви вже пройшли дев'ятий коридор випробувань, практики, і ви вже усвідомлюєте все те, що відбувається на планеті Земля, і ви тепер мудрець, який бачить все довкола. І що це я хотів ще е, згадати, що ми йдемо по життю і е, проходимо оці, е, як перший, другий, третій, четвертий коридор свого життя. І ми дивимося, що відбувається, дивимося, що навколо, хто йде разом з нами. Ми е, переосмислюємо це життя, бо одне сприйняття, коли нам п'ятнадцять-двадцять років, друге сприйняття, коли тридцять п'ять сорок, і інше сприйняття, коли вже е, багато з нас, бабусі, дідусі, і вони вже на цей світ е, дивляться іншими очима. То кожному з вас я бажаю е, у свій час пройти ці всі коридори вашого призначення для того, щоб ви для свого родинного кола були тим великим мудрецем, який його втримує, який його підтримує і який, як ви як генератор, який дає, забезпечує і енергетично, і світлом, і всіми потужними чинниками життя вашу родину. Це і діти, і онуки ваші, і е, завдяки вашій енергії силі, завдяки вашому розуму, вашому мудрому ставленню до життя, всі вони теж отримують цю потужну силу і завдяки їй виживають в цьому світі. Тож пам'ятайте про це, що ви несете велику відповідальність за тих, хто поряд з вами. Дякую вам за увагу і хочу побажати, щоб е, божественні енергії були з вами, чистий розум і чисте бачення цього світу і е, щоб ви вміли захищати своє родинне коло. З вами був Сергій Голосіївський, десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.